Привіт, я Randel, і сьогодні я знову відкриваю контейнери. У мене ще лишилося з минулого відкриття декілька аккаунтів, тож зараз позаходжу на ці аккаунти і повідкриваю контейнери. Так, ну тут є, в тому числі прокручу розіграш містичного контейнера, ну, сертифіката, як вже там, мабуть, контейнера все ж таки. Ну і повідкриваю ось оці контейнери за тиждень в тому числі. Опа, золото впало. Ну і також покручу трішечки розіграш Еміль 1951. Давайте з нього і почнемо. На цьому аккаунті зараз ще на основу зайду, там покручу один раз оцей розіграш, опа. І один раз розіграш містика. Тож подивимось. Тут нам випав один містик рівно, а з нього нам падає 2К вільного. В принципі, очікувано. Тож давайте на наступний аккаунт. <clears throat> Так, ось вже наступний аккаунт, це в нас основа. Тож зараз прокрутимо один раз розіграш Еміль 1951 та один раз розіграш містичного контейнера або сертифіката. Тут нам падає 100 тисяч кредитів, в принципі, не дивно. А тут, мабуть, зараз один містик впаде. Тут з великою ймовірністю впаде один містик. І що ж нам падає? Один містик. В принципі, я не здивований. Не здивували нас. Але що з нього випаде, з цього містика, зараз подивимось. Мабуть, як зазвичай, якийсь шлак. Але падає нам 200 золота, досить непогано. Хоч трішки, але відбив золото. Ну і давайте ще покрутимо один раз розіграш Еміль 1951, або альтернативна назва 100 тисяч кредитів. Але нам падає містик. Ну, прикольно. І що нам падає з містика? Давайте, здивуйте чимось. 100 золота. Поки що падає золото, 200 і 100. І давайте ще раз прокрутимо. У нас лишиться 50 золота. Що ж нам падає? Ну, в принципі, 100 тисяч кредитів. Ну і на тому дякуємо. І давайте на наступний аккаунт. Так, ось вже наступний аккаунт. Тут, можливо, є танки, які можна продати. А чи є вони, то я вже не знаю. Мабуть, все ж таки нема. Але давайте. Є танчики чи ні? І... Ага, є, це С-52 ліс. Є все ж таки танчик, це С-52 ліс, який можна продати.
Ну, тож, зараз продамо і подивимось, що нам впаде. І лишається у нас всього 3 аккаунти. Ну, оцей і ще 2, якщо бути точним. Опа. Так, може тут золото впаде. Угу. Нема. І 260 золота. Мінімалочка, але хоча б щось. І продаємо CS52 ліс. І можемо покрутити розіграш містичного контейнера. Подивимось, що нам впаде. Один містик, очікувано, в принципі. З наступного. Мабуть, теж зараз один містик, бо шанс на щось інше дуже малий. Ну так, не здивували мене. Так, третій прокрут. І що ж нам дасть третій прокрут? Базовано. І давайте з четвертого прокруту щось дуже круте. Або, як зазвичай, один містик. Я не здивований. Ну і зараз ще забираємо один містик. Так, зараз. Ну і ще в нас є, виходить, що ще один містик, ну і може там зберемо на ще один містик. Угу. Ну і, можливо, зараз цих 5 містиків, 6 навіть, впаде хоча б 100 золота, і ми заберемо ще один містик. 200 тисяч кредитів. Я так розумію, золота тут не буде. Ну, звісно, наше золото, якщо є кредити. І вільний досвід є також. Ну, в принципі, так. Для ВГ краще дати вільний досвід. Ну от, в принципі, зараз також 2 вільного досвіду падає. Ну, 2 дні прямо, але золота в нас немає. Добре. Давайте, може, тут щось впаде. Годне. З розіграшу 100 тисяч кредитів. Містик. Мене вже бісять ці містики. Давайте щось адекватне. Ну, хоча, добре, краще вже містики, давайте. Ну, збери їх усі, також непогано. Якщо в нас ще є талісмани, наприклад, то взагалі круто. Ну, сумніваюся, що тут є вони. Ага. Давайте, може, в нас талісмани знайдуться. Ага. Рівно можемо зібрати 1000 золота. А тут що в нас падає з містика? Угу, я зрозумів. Давайте зараз без танчика просто 1000 золота мені дайте, ну, як компенсацію і все. Давай, 1000 золота або танк. Золото нам треба, все добре. Є золото.
І виходить, що ще є один прокрут, я так розумію. Ну, по ідеї так. Ну так, є ще один прокрут рівно. Ну і давайте. Що ж нам падає? Один містик. Чотири, навіть чотири містика дали. До речі, непогано, так як, в принципі, дістати тут щось більше за один містик це досить складно. І падає нам 100 золота. Хоч щось дали. 2К вільного. Ну і другий рівень містика, з якого нам сумніваюся, що щось годне впаде. Ну, з таким-то дропом з першого, там навіть ще гірше падає. Ну от, в принципі, зараз другого нам також дасть 50 тисяч кредитів, тут сумніватися не варто. Один день преміум аккаунту, ще гірше. Ну і можемо ще крутанути один разочок. Розіграш, так сказати, одного містика. Ну, зараз нам дасть один містик. Ну, в принципі, що я кажу. Так, ну зараз подивимось. І давайте щось. Ну, зрозуміло. І давайте на наступний аккаунт. Так, ось наступний аккаунт. У мене ще є, до речі, один аккаунт. Може, це він? Ага, це він. На якому в мене є десятки там колекційки, які я не дуже, правда, хочу продавати, але тим не менше. Тобто в мене є колекційки тут, в тому числі і Т-54, і оці. Але чесно, не дуже хочеться їх продавати. Хоча не знаю. Тобто, якщо я продам ці танки, то я зможу закрити повністю розіграш. Ну, тож, не знаю, не знаю. О, 35 золота дали. Непогано. Може, ще так дасте? Чи ні? Мабуть, ні. Угу. Угу. Ну, давайте все ж таки щось, може, продамо. Давайте поки що продамо Т-64. В принципі, танчик таке собі. Тож продаємо його. Ну, давайте трішки покрутимо. Бо я не хочу продавати тупо із-за того, що там тобто повертається за подвійною ціною. І якщо я продаю, то я вже розумію, що навряд чи я його відновлю, в принципі. Якось так. Угу. Ну, зараз подивимось. Якщо щось годне насипить, то можливо там вже щось. Ну, а так то не знаю. Опа, 4 містики. Ну, в принципі, якщо ми прокрутимо повністю цей розіграш, то тут гарантовано буде хоча б один танчик. Який то вже таке питання, але гарантовано хоча б один. Два містики вже є. Угу, все.
Ну, давайте подивимось, може нам хоч чогось там дадуть. Хоча, знаєте, давайте вже пофіг на цей аккаунт. Закрию весь розіграш. Хоч якийсь контент буде. Давай спочатку Т-95,6 продамо. Ну, в принципі. Добре, вже давайте закриємо розіграш повністю. Подивимось, дадуть нам щось круте з тих містиків усіх. Подивимось, з якого прокруту ми, в принципі, заберемо містичний сертифікат. Я тут впевнений, що, мабуть, ми закриємо цей розіграш, що продамо всі танки. Тож, два містики вже забрали повністю нагороду, два містики. І чотири містики повністю нагороду ми забрали. Зараз ще заберемо якусь нагороду повністю. І це буде містик першого рівня в кількості одна штука. Давайте. Я вже пофіг, зроблю контент, це на основі я відкриваю в будь-якому випадку. По на основі я навпаки хочу відновити всі танки. Щоб вже потім збирати чисте золото на що правильно, на лудоманію. Тож, подивимось. Угу, 5 містиків забираємо. Ну, я хочу дійти до того сертифікату, зараз один містик буде, це ми вже знаємо. Ну, в принципі, так. Не дивно. Ну, якщо вдасться, то можна навіть зберегти Т-55А. Бо на Т-55А в мене немає на жодному аккаунті, окрім цього, тож хочу його зберегти трішки. І, до речі, хто не знав, мабуть, ви вже знаєте, що в Бліц готується якась там чи то лотерея, чи то що таке. Ну, коротше, там можна буде виграти нагороди як аватар, який можна обміняти на 10 тисяч, ні, на 100 тисяч золота, такий же, як і фон профілю. Ну, і ще якісь там фігні. Танки, ну, коротше, але то, якщо вам впаде якісь діамантові кульки, ну, добре, подивимось, коли воно з'явиться, то подивимось вже. Мабуть, доведеться продавати зараз Т-55А. Ну, добре, вже давайте продамо. В принципі, добре. Вже продамо. І забираємо розіграш. Повністю забираємо розіграш, містичний сертифікат. Ну, і зараз подивимось, що нам впаде. Угу. Ну, у нас є 24 містики першого рівня, 2 містичних контейнера третього рівня, другого, господи, вибачаюсь, 3 містичного контейнера другого рівня і один містичний сертифікат. Давайте ще щось покрутимо. Оцей розіграш, у мене з цього танку нема.
Ні, нема. Тож зараз покрутимо. Буквально трішки покрутимо, може ще хоч один містик витягнемо звідси. Як то кажуть, розіграш 100 тисяч кредитів, як то я кажу, правильніше. Ще один містик. Я сумніваюся, що ще так хтось каже, окрім мене. <laughs> Ну, подивимось, що нам впаде. Ще один містик. Вже два містики ми звідси залутали. В принципі, я вважаю, що це досить непогано. І давайте. Збери їх усі ще є. Ну, подивимось, що нам випаде з містиків. Сподіваюсь, на хоча б не один танк. Ще один містик, добре. Ну, ми вже залутали звідси максимум містиків, що могли. Зараз 100 тисяч кредитів буде падати, це ми знаємо. Ну, в принципі, так. Не забуваємо, як я називаю цей розіграш. Ну, давайте. Останній прокрут, мабуть, робимо, якщо кредити падають. Все. В принципі, на цьому все. Далі не хочу витрачати. Тож, 27 містиків першого рівня, 3 містики другого рівня і один містичний сертифікат. Ну і ще збери їх усі, зараз ми від нього позбавимося. Угу, все. Більше нема збери їх усі. Тож, давайте почнемо з містиків першого рівня. Їх у нас 27 штук. Подивимось, скільки ми дістанемо танчиків. Можливо, дістанемо танчиків з цих містиків. Поки що 0. Це зараз ми відкриваємо ті. Опа, ще один. Ну як ще один? Один, по суті. Це ті зараз містики, які нам випали, ми відкрили, які нам випали з розіграшу Еміль 1951. Зараз пішли містики з розіграшу безпосередньо містичного контейнера. Так, ну добре. Ще в нас лишається 21 містик першого рівня. Угу. Давайте. Аватар ловець блискавок, був би він ще анімований, то... А так то ще 500 золота. Хоча 500 золота ми повернули. Містик другого рівня і пів лями кредитів. Я впевнений, що на це шанси більше, ніж на містичний сертифікат, але вже маємо, що маємо. Ми зберемо ще один містик другого рівня. Та ще, ну господи, ще 500 тисяч. Ну на що вони мені треба? Вже лям. Ну добре. Поки що танчиків 2. Ну, трішки щось там крутять. Ще 500 золота. Ну поки що добре, поки що непогано йдемо. Ловець блискавок, на який шанс менше, ніж на сертифікат містичний. 50 тисяч кредитів. Ну добре, ви і без мене. Без моїх коментарів бачите, що падає.
Давайте містичний сертифікат, може. Ну, можливо, там дадуть містичний сертифікат, хоч ще один. Щоб було хоча б, може, 3 танки звідси. Лишається 6 містиків. І один другого рівня буде. Угу. 75 тисяч кредитів. Угу. 4 лишається. Давайте. І зараз містик заберемо другого рівня. І додатково <laughs> 2 кавільного. Ну, добре. <clears throat> Ще 2 кавільного. І останній містик другого рівня, першого рівня, вибачаюсь, 500 золота. І того в нас є майже 5000 золота. Давайте, містики другого рівня. Маємо таких 5 штук. І давайте. Підкрутіть, це ж другий рівень, як ніяк. <laughs> Ну, звісно, з першого рівня падало набагато краще, ніж з другого. Ну, взагалі, я не знаю, ну який на це був шанс? Алло. Ну, господи, ловець блискавок 3%. Дайте щось адекватне з цих містиків, будь ласка. Ні. Другий рівень це взагалі якесь лайно. Ну, шанс 10% на сертифікат. І, а ні, дає. От зараз подивимось. 10% шанс на сертифікат, а замість цього нам дає. Що нам дає? 100 золота. З шансом. Зараз. Угу. Зараз покажу вам, який на це шанс був. Ну це, блін, шанс. 12%. Всього 2% різниця. Ну і давайте з сертифікатів. Зараз дадуть тупо якісь дві п'ятірки. Ну і закрий рота, так сказати. <laughs> Дікер Макс. Ну господи. Хоч зараз щось адекватне дайте. Хоч якийсь, може, 8 рівень. К-91, добре. Дали 6 і 9 рівень. Ну, хоча б в мене цих танків саме на цьому аккаунті не було. Ну, круто, безумовно, а ще я в великому мінусі залишився. Ну, якось так. Коротше, можемо зараз змазатися і... А, ні, може не можемо. Ну, зараз... Ні, ми не можемо. Я хотів ще відкрити колекцію контейнерів, але ні. Там трішки нам не вистачить золота. Добре. Ну і давайте на наступний аккаунт. У нас ще є один аккаунт. Так, і ось останній аккаунт. Сумніваюся, що тут в мене є ще колекційні танки якісь.
Ну, зараз подивимось. Ну, в принципі, так, в мене їх немає. Господи. Тож, зараз відкриваємо. О, господи. Відкриваємо контейнери. Ось ці, і на цьому відео закінчуємо. Так. Давайте, може, золото дасте на прокрут хоча б один. Угу. Кредити. На основі вони мені не завадили, бо <laughs> я вкачав CS63, а купити його ні за що. Тобто, мене трішки там не вистачає буквально, ну, може 600 тисяч кредитів і куплю CS63. Ну що ж, ось таке ось вийшло відкриття. З вами був Randel. До зустрічі!